Водій зайшов в спортзал забрати деякі мої речі спортивні. Да? Поки він відійшов, там умілі хлопці зламали окно, забрали сумку,
У нардепа Андрія Пінчука вкрали найдорожче.
забрали там, то було гроші в основному і iPad. Ні, не багато, ну як, дивлячись, що таке багато. Знаєте. У мене було там депутатські, якраз тому десь приблизно 18 тисяч гривень.
18 тисяч для депутата небагато. Може, тому що це бюджетні гроші.
Це депутатське, це на оплату там іде і помічників, і там, ну хто як на канцтовари, тобто ті гроші, які на депутатську роботу витрачаються.
Напевне, депутат робить усе, щоб міліціянти знайшли гроші.
Наразі які там результати у міліції є? Знайшли вони?
Ну,
Хто? Я чув, що ви там розповідали, що там якась автівка була, Сіат, який вже був у міліції.
скажімо так, потім я розмовляв з представниками міліції.
Як розслідується викрадення грошей у народного депутата Андрія Пінчука?
Ну, я повинна вам повідомити, що особа з даними ім'ям та прізвищем до міліції з заявою не зверталася.
Скажіть, будь ласка, а чому ви не писали заяву у міліцію з цього приводу?
А хто чому написав? Вона була написана, вона є написана заява. Заява написана, але в той момент був водій мій за кермом, він написав заяву. Мої заяви не є водій,
Не був це. Ага, водій.
на той час мене там не було.
Нам невідомо, щоб в нього з автівки викрали гроші.
Андрій Пінчук офіційно живе на одну зарплату, тому глядачам програми «Гроші» буде дуже цікаво дізнатися, що іще втрачав депутат.
А у вас ще, можливо, там, спам'ятаєте, якісь випадки були?
Ні, на щастя, ні. <laughs> Такого, на щастя, не було. Ну ні, таких випадків не було.
Чи у вас телефон Верту вкрали?
І що я то не у мене, то у дружини була.
Ще ми знаємо, у вас травматичний пістолет теж ви втрачали у 2007 році.
Ну, це звичайний випадок, я просто втратив, скажімо так, навіть не я, а мій водій. Це я був у відрядженні.
Пінчук продовжує наполягати, в нього звичайні статки.
Все, що потрібно, я заповню в декларації. Все, що інші речі, це моє приватне життя.
Ви особисто живете на депутатську зарплату.
Так.
А яка у вас тоді машина була, автівка, ну, яку розбили скло?
Ну, моя Lexus був, на який, в принципі, я постійно їжджу.
Ага. Більше у вас автівок немає.
Ні.
А Порш такий коричневий у вас є.
То дружина, то не мій. То дружина, то не мій.
Остання модель Porsche Cayenne коштує 1 000 000 гривень. Родина Пінчука, якщо вірити декларації, наприклад, за 11-й рік заробила 7 тисяч.
А що стосується автомобілів, деякі достатки є, ну, є там інші, може бути, скажімо, джерела, але, знаєте, розповідати всім все, ну, я не думаю.
Програма «Гроші», звісно, поцікавилась фінансовими джерелами депутата. Ось перелік законопроєктів Андрія Пінчука. Здається, депутат Пінчук дуже любить опікуватися фінансовими ринками.
Законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо статусу та умов функціонування розрахункового центру з обслуговування договорів на фінансових ринках.
Тобто у вас ніяких бізнес-інтересів немає? Я чув там.
Офіційно в мене ні.
А от там дозвільне агентство якесь у вас було, пам'ятаєте?
Це було в той час, коли я не був депутатом, 2007-2009 рік.
Ну, тобто зараз.
Схоже, Андрій Пінчук зовсім забув, що був обраний депутатом у 2006 році. Може, у забезпеченні молоді соціальним житлом?
Законопроект про особливості державної підтримки забезпечення молоді житлом.
Ви живете на академмістечку, правильно?
Так, там дружини квартира.
Хоча, здається, молодим регіонам таке житло вже не потрібне.
Андрій Пінчук, народний депутат. Дом, правильно? Ірпенська вулиця. Ви там проживаєте.
Ну, зараз вже в іншій квартирі проживаємо. От зараз буквально там місяць тому переїхали.
Здається, ми знайшли чарівний гаманець «Слуги народу».
Законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження монополії держави на здійснення лотерейної діяльності.
Схоже, Пінчук мріє монополізувати багатомільйонну лотерейну діяльність. Азарт, справді, іноді допомагає заробляти.
Ніколи, до речі, не грав в лотерею. Не везе. <laughs>
Дива та й годі, у лотереї не грає, бізнесу немає, але все одно переконує, 18 тисяч вкрадених державних грошей – дрібниці.
Для мене була незрозуміла така увага преси. У нас, на жаль, СМІ любить займатися такими речами. А щось гарне показати, те, що потрібно державі, те, що потрібно країні, але нема скандалу. На жаль, отут от не програма «Гроші» не хоче підтримати.
Чому ж програма «Гроші» піклується про депутата?
Як бути з цими грошима? Це ж були, я так розумію, бюджетні так гроші. І як вам тепер зі свого карману чи як?
Зі свого карману.
Програма «Гроші», ми от хочемо вам допомогти, оскільки ви живете на депутатську зарплату, подарувати вам от лотерейний квиточок, щоб ви мали можливість виграти, тут можна виграти 250.
А відразу можна виграти чи ні?
Да, дивіться, ви можете, це миттєва лотерея, можете стерти, зараз я вам...
Ну, давайте, зараз побачимо.
Так.
Може, ми потім передамо сразу на якийсь благодійний.
Тримайте.
Ніколи, до речі, не грав в лотерею. Не везе. <laughs> Так, і що це означає?
Серйозно, ніколи? Я так розумію, що вам не пощастило.
Дякую.
Добре, дякую. Ми хотіли просто допомогти вам повернути гроші, якщо міліція там не... Ну, вибачте, так сталося, що не виграли.
Ну, <laughs> дякую.
У лотереї не пощастило, але гроші так і липнуть до нардепових рук.
Алло. Андрій, вибачте, будь ласка, тут така справа, ви мені 50 копійок не повернули.
Ужас какой. Я вам отдам с процентами.
Якось негарно вийшло.